Вітання усім телеглядачам, це «Смакуємо разом». І сьогодні разом з вами будемо смакувати ось таку альтернативу пасочки Крафін. І сьогодні у мене в гостях мій колега Сергій. Вітаю, Сергію.
Привіт.
Отож, я, напевно, почну різати, так?
Так. А я буду куштувати і ділитися враженнями.
Ось така вона м'ягесенька.
Я ще не пробував, бачу, вже м'ягенька. Зараз спробую.
Угу. М'ягесенька, м'ягесенька. Ріжу на такі невеличкі шматочки. Тобі більше давати? Чи ще на половинку?
Так. Давай ще наполовину. Вона дуже структура м'ягенька, дуже можна спостерігати, як зараз аж цікаво спробувати.
Вона ще тепла, бо тільки но з духовки, ми тільки закінчили її готувати. Так смакуєш, як сомельє. По шматочку.
У мене такий аналіз в уяві. Так, стільки грам масла, стільки грам масла дуже відчувається, дуже смачно.
До речі, вона вийшла не досить солодка. Тобто в тісто ми не додавали дуже багато цукру. Вона більш солодка саме завдяки родзинкам і цукатам, які є всередині. А в принципі вона така збалансована по смаку, вона не дуже солодка.
Вона мені за смаком нагадує італійську. Знаєш, коли є така італійська паска, вона дуже м'ягенька.
Панетоне.
Так. Ось це мені нагадує таку, типу, італійську паску. Дуже смачно, насичена, є багато цукатів, є родзинки. А що ще можна додавати до паски? Знаю, лимонну цедру.
Сюди можна додавати і лимонну цедру, і апельсинову, можна давати сушену журавлину, інші сушені фрукти. Можна також давати сюди курагу, чорнослив, можна горішки дати.
А чим звичайна така традиційна паска, яку виготовляють наші бабусі, відрізняється від цієї?
Ну, в мене завжди печуть великими такими тазами, я б сказала, паску замішують, і дуже важливо правильно її замісити.
Угу.
Тобто це і час близько години треба інтенсивно місити паску. Ну і, звичайно, в паску йде дуже багато яєць. В цій пасті у нас пішло тільки 3 яйця.
От, а в інших пасках там треба і 9, і більше яєць. Вона така більш, я б сказала, бюджетна, але смачна і набагато швидше готується, ніж звичайна паска, і цікава своєю формою і подачею. Тому на Великдень можна спробувати собі приготувати ось такі дві пасочки, які в нас вийшли з тіста. І буде дуже смачно.
Я знаю, що має бути тихо, коли випікається крафін, так?
<laughs> Ну, не тільки крафін. У мене в родині якось така саме до приготування дріжджового тіста і випікання не тільки паски, але й хліба. Така, що всі мають бути тихенько, ніхто не має кричати, сваритися, бо тому що тісто піднімається, щоб не було ніяких сквозняків і всього іншого. Тобто має бути тиша, спокій в хаті. І, звичайно, треба готувати з любов'ю, в тишині, в спокої, і тоді вийде ось така гарна пасочка, пишна, красива і смачна.
Вона в тебе дуже дійсно гарно вийшла. Хотів би спробувати, але то, я так розумію, що це дуже багато часу треба витратити, поки і тісто нарухається.
Потрібно, <laughs> я думаю, наші телеглядачі, переглянувши рецепт, будуть знати, як і скільки часу ми витратили на приготування цієї пасочки. Але, в принципі, порівняно з традиційною паскою, ця крафін набагато простіша в приготуванні і займає набагато менше часу.
Угу.
Але я тобі скажу, в нас є така традиція хороша, коли ми випікаємо паски, це випікаємо або вівторок, або в четвер. І перша пасочка, яка в нас печеться, ми витягуємо з печі, завжди з'їдається дітьми разом з молочком. Ну, якось така в нас традиція, що перша паска завжди з'їдають діти, а потім вже пробують дорослі люди.
Угу.
Якась така в нас традиція і, звичайно, випікання паски, тому що ми печемо великою родиною. Це і я, моя мама, тітка, моя двоюрідна сестра, тобто це колосальна робота, але, звичайно, і велика кількість людей займаються випіканням цієї паски, щоб всі були нагодовані, щасливі і
Дуже смачно.
<laughs> дуже-дуже.
Дуже так. Вона легка, досить така в споживанні. Можна сказати, тане в роті. Дуже смачно.
Ну, крім того, вона у нас тепла, найкраща паска, вона тоді, коли вона тепла, ще тільки з духовки.
Можна.
Тому готуйте, смакуйте, особливо перед Великоднем обов'язково приготуйте, потіште своїх рідних. Отож, поки Сергій вже доїдає свій шматочок крафіна, я вам рекомендую приготувати цей рецепт. І, звичайно, напишіть свій варіант приготування пасочки або крафіна у коментарях.
Дякую тобі дуже за запрошення. Ти завжди неймовірно готуєш. Рекомендую дивитися рецепт Випуск приготування крафіну, підписуватися на YouTube канал Броди online і
Ну і крім того, в нас дуже багато різних рецептів, які саме після свята Великодня, особливо свята, різні застілля. У нас дуже багато рецептів, які ви можете використати для приготування, для святкування. Тому дивіться, коментуйте. До побачення, до нових рецептів, па-па!